9 ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Із 6 ранку під атакою ворожих FPV-дронів Нікополь, що на Дніпропетровщині. Напередодні через обстріли були поранені місцеві жителі. Вночі в області збили шахед, через падіння уламків є руйнування. Про безпекову ситуацію розкаже Олена Мендалюк, наша кореспондентка у Дніпрі. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено, і розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Анастасія. У Дніпровському районі підрозділ повітряного командування «Схід» знищив ворожий шахед. Як вже було зазначено, через падіння уламків є руйнування цивільної інфраструктури, пошкоджені 3 приватні будинки та 2 авто. Сталася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Практично всю ніч і от 6 ранку росіяни запускають по Нікопольщині дрони. В РВА повідомили про щонайменше 3 FPV «Камікадзе». Загалом за останню добу обстрілів російська армія поранила 3 нікопольців. Всім пацієнтам надана медична допомога, вони лікуватимуться вдома. Пошкоджене харчове та промислове підприємство, близько 20 приватних будинків, 4 господарські споруди та 7 вантажівок і 2 легкові автомобілі. Також понівечено і лінії електропередач. Загиблих чи постраждалих через нічні обстріли немає. Утім, на зараз зберігається загроза артобстрілу та атаки дронами для усієї прибережної території. Тож в районі військової адміністрації населення просять бути у безпечних місцях. Тож беріть себе та своїх рідних. І ось таку інформацію має станом на зараз студія.
Дякую, колего. Олена Мендалюк розповіла про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Двоє людей загинули унаслідок атаки росіянами Херсонщини. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, минулої доби окупанти обстріляли 20 населених пунктів області. Ворог поцілив по житлових кварталах, пошкоджені дві багатоповерхівки та шість приватних будинків. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури, територію пенітенціарної установи, а також у гараж та приватні автівки. 14 атак на Куп'янському напрямку і спроби просунутися біля Вовчанська. Ворог активний на Харківщині. Постійно в небі ворожа авіація, яка скидає бомби на прифронтові села. Вибухи було чутно і у самому Харкові. Про обстановку дізнаємося у нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона наживо зі студією. Колего, вітаю. Тож розкажи, як у вас минула ніч?
Вітаю, Анастасія. Учора ввечері Харків знову атакували керованими авіабомбами. Вибух у Харкові харків'яни чули близько 22:30. І, як повідомив сьогодні зранку очільник Харківської обласної військової адміністрації, окупанти поцілили по Немишлянському району, поцілили в приватний будинок, там пошкоджено вікна, двері. На щастя, ніхто не постраждав. Утім, на Харківщині все ж таки є постраждала жінка від ворожих обстрілів. Вона жителька Борівської Андріївки Ізюмського району.
За даними Харківської обласної адміністрації, протягом минулої доби окупанти завдали 21 удар керованими авіабомбами по Харківщині. І, як ти вже зазначила, окупанти намагаються штурмувати Вовчанськ. Там загалом за минулу добу було зафіксовано 10 атак ворога. На Куп'янському напрямку окупанти йшли в наступ 14 разів. Тільки Синьківку атакували 9 разів. Наші сили оборони відбили ці атаки. Одну атаку відбили наші сили оборони в районі Липців. І треба сказати, що на північ від Харкова окупанти намагаються не лише просунутися, але й закріпитися. І наші бійці постійно FPV-дронами розбивають їхні фортифікаційні споруди, розбивають будівельну техніку, знищують екскаватори, якими ті намагаються укріплювати свої позиції. І через постійні обстріли на Харківщині також закликають до евакуації мешканців Борівської громади. За останні 3 тижні звідти вже виїхали близько 300 людей. Закликають виїжджати і інші через небезпеку. І зараз на Харківщині оголошена повітряна тривога через активність ворожої авіації. Тож просимо всіх харків'ян перебувати в укриттях. Анастасія, такі в нас новини.
Дякую. Бережіть себе, будь ласка. За подіями на Харківщині стежить наша кореспондентка Світлана Шекера. Російські окупанти за останню ніч понад 400 разів обстріляли Запорізьку область, зруйнували 7 житлових будинків. Про таке повідомляє Інтеру Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. За його словами, з огляду на інтенсивність ворожих атак в області будуватимуть підземні школи.
Сьогодні вже розпочато будівництво на території Запорізької області укриттів підземних шкіл. Вже ведеться будівництво 5 шкіл, закінчуються тендерні процедури по ще декільком школам, і на це нам виділено фінансування з державного бюджету в сумі 420 мільйонів гривень. На решту шкіл для того, щоб закінчити 10 в цьому році, ще ми шукаємо фінансування, але я впевнений, що завдяки нашим центральним органам влади, нашим міжнародним партнерам нам вдасться знайти, і до кінця цього року 10 шкіл будуть повноцінно працювати на території Запорізької області.
Відсьогодні у застосунку «Резерв Плюс» для військовозобов'язаних з'явився QR-код. Він матиме юридичну силу, тож стане повноцінною заміною паперових документів, повідомляють у Міноборони. Відсканувавши код, ТЦК чи інші уповноважені органи зможуть миттєво отримати інформацію з реєстру «Оберіг» про статус громадянина як військовозобов'язаного, призовника або ж резервіста. Зокрема, чи стоїть він на обліку, яку спеціальність має, чи не перебуває у розшуку.
І чи заброньований. До цього вся інформація у Резерв Плюс мала лише інформаційний характер, а громадяни повинні були носити військовий квиток, приписне чи тимчасове посвідчення, як того вимагав новий закон про мобілізацію. Тепер це не обов'язково. Щоб QR-код запрацював, користувачам необхідно оновити додаток. Глобальний самітмиру у Швейцарії минув успішно, так вважають у Білому домі, про що повідомив його координатор зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Нагадав, зокрема, про заяву президента Джо Байдена, що тривалий мир в Україні залежить і від здатності країни захищатися зараз, і від вдалого стримування агресії у майбутньому. Також Кірбі переконує, що Сполучені Штати продовжать надавати Україні усебічну підтримку. Йдеться як про військову допомогу, так і про грошову. А саме нададуть новий пакет фінансування для відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури. Нагадаю, самітмиру 15-16 червня у швейцарському Бюргенштоку зібрав понад 100 країн і міжнародних організацій. США представляли віце-президент Камала Гарріс і радник з питань нацбезпеки Джейк Салліван.